マオマオの独り言。
Монолог Мао-Мао.
マオマ オの豆知識。
Цікаві факти від Мао-Мао.
もぐさの 原料は ヨモギの綿毛。
Головна складова для мокси – пух полину.
葉の 裏面にある綿毛は、ヨモギに精油成分がある ためか、火付きがいい。
Пушок на листях полину містить ефірні олії, завдяки яким його легко розпалити.
熱 さが少なく日 持 ちもするため、急に最適。
Через швидке загоряння і низьку температуру він ідеальний для прогрівання.
お前ら、ここで 少し待っていろ。
Ви почекайте деякий час тут.
どうしよう。
Що робити?
うん。
Є якісь ідеї?
この状 況 を親父 に伝えられれば。
Якби ж тільки я могла спитати тата.
しかし どう して私まで。
Але навіщо мене в це втягувати?
シェンリュの悪意 を知ってしまったか らか。
Може, нарвалася на несхвалення Шенлю? І як взагалі Суйжень збирається вибиратися з палацу?
水霊のやつ、どうやって後宮を抜 け出すつもりだ。ごめんね。
Вибач, це все моя провина.
私のせいで。いや、止 水のせいじゃ。
Ні, Шісуї, ти невинна.
とうとう、あ の作り方を 知れる日 が来るとは。
Та-та, усе ж я нарешті дізнаюся, як готувати зілля воскресіння. Хе-хе.
もしかして、蘇りの 薬 のためだったりして。
Ану, зачекай. Тільки не кажи, що думаєш про зілля воскресіння.
違う、今にやけてたよ。
Ні, ти ще нашкірилася. Усе тому, що я вигадала досконалий план.
いい策を思 いついたんだ。どんな？
Який?
反撃する。
Битимемося. Що ти кажеш?
反撃？
У нашого ворога зброя.
相手 は武器を持ってるんだよ。あの針、なんか毒が塗ってあったし。
Голки, ймовірно, з отрутою.
ちょっ と刺 してもら って何 の毒か確かめるよ。
Потрібно, щоб мене трішки вкололи, щоб я визначила отруту. Що?
その 隙をついて、この 拳で殴りつければ。
Тоді я скористаюся слабкістю ворога і нападу. А, мамо, краще слухайся її і роби все, як вона скаже.
次回、狐 の里。
Далі селище лисів.
一体 どこに連 れて行かれるのやら。
Куди, бляха, вона мене тягне?